Доброго дня, дорогі глядачі Ютуба. Мене звати Андрій, я займаюся перепілками, і я зніму таке коротеньке відео про свою нову там проблемку, яка називається курячі кліщі. Як з ними боротися і, ну, що, що я роблю в даний момент. Е, проблема така, що от в мене є приміщення, да, з якого я там повиносив своїх перепілок в нове здання. У мене є кури, на яких завелися ці кліщі, так як зараз літо. І ця проблемка є суттєва. Тобто за цією стіною живуть кури, на них з'явилися кліщі, і вони мені перелазять через кришу сюди. Ну, якби поки падає сюди на інкубатор. Ну, а далі, мабуть, полізуть на клітки самих перепілок. Я з ними боровся як? Що я тільки не робив, воно нічого не допомагає. То есть, то есть бутокс бризкав два рази, не допомагає. Брав, не пам'ятаю, як називається, але ще сильніше за бутокс, опять же, не допомагає. І брав хімію моюще для посуди, там, для двигателів, Грасаторі італіянська. Пирскав, ну якби чуть допомагає, но все одно не то. Паяльна лампа, вижигав, ну, де спалює, да, понятно, спалює. Но потім вони все одно з цих щелей вилазять. Щелі вилазять і далі починають лазити. Тут я собі так такий роблю експеримент, да. Це перероб. Ну, то есть масло, перероб. І що ми бачимо? От, от лазять цих, щас, цих два кліщі в. Ну, от я вокруг них намастив, намастив цим переробом, і вони там вже хвилин п'ятнадцять лазять, тобто вони на сам перероб не залазять. Ну, бояться його, не знаю. Ну, реально, от, от така от ситуація. Вони не залазять. Ну, то есть я собі вирішив, да, якщо я зараз це все помащу цим переробом, то можливо вони на нього не будуть лізти. Ну, а потім там закрию клейонкою, щоб вже заглушити це все. Ну, подивимося, що з цього буде. Ну, то есть, вот, вот именно із-за цих два жучка в кругу я знімаю це відео, щоб показати, що вони реально переробу бояться. Ну, а там подивимося, можливо, зніму ще одне відео, де побачимо, вбив я їх чи не вбив. Ну, а зараз дякую за перегляд. До побачення, підписуйтесь, ставте лайки. Все, все найкраще.